Державна служба зайнятості надає підтримку у пошуку роботи, допомагає здобути нову професію або започаткувати власну справу, відкриваючи нові можливості для особистого та професійного зростання, каже Яна Чемерис.
Державна служба зайнятості пропонує ряд програм та сервісів, які спрямовані на допомогу у працевлаштуванні внутрішньо переміщеним особам на новому робочому місці. А саме, служба зайнятості сприяє працевлаштуванню внутрішньо переміщених осіб, підбору підходящої роботи, залучення до робіт громадських, до робіт тимчасового характеру, до суспільно корисних робіт. Також служба зайнятості пропонує профнавчання безробітних за робітничими професіями, які користуються попитом на ринку праці, на замовлення роботодавця або для самозайнятості.
Підтримка охоплює не лише сприяння у працевлаштуванні через центр зайнятості, а й допомогу адаптації до нових умов життя, розвитку актуальних навичок та підвищення конкурентоспроможності на сучасному ринку праці.
Для внутрішньо переміщених осіб, які мають професійно-технічну освіту, вищу освіту, не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні, мають можливість отримати ваучер на навчання. Зараз сума ваучеру складає 30 тисяч 280 гривень. Ваучери видаються за затвердженим Міністерством економіки переліком професій та спеціальностей.
Вимушене переміщення – не вирок, а для багатьох внутрішньо переміщених осіб це шанс розпочати життя з чистого аркуша. Завдяки грантовим програмам можливо опанувати нову професію, відкрити власну справу або розвивати вже наявний бізнес.
В рамках проєкту «Є робота» служба зайнятості супроводжує дві грантові програми, а саме «Власна справа», де можна отримати суму мікрогранту від 50 до 250 тисяч гривень. Також у нас є гранти для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей, а саме другого з подружжя. В даному випадку можна отримати кошти в сумі до мільйона гривень.
Зі слів Яни Чемерис, для того, щоб отримати допомогу, необхідно звернутися до центру зайнятості та зареєструватися як безробітний або як особа, яка шукає роботу.
Це можна зробити двома способами. А саме, це можна подати заяву на порталі «Дія» або ж звернутися до центру зайнятості особисто, подавши такі документи: паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту, трудова книжка, військово-обліковий документ на момент мобілізації та військового стану, а також довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи.
Також на законодавчому рівні врегульовано можливість отримання статусу безробітного для внутрішньо переміщених осіб навіть у разі, якщо трудові відносини з попереднім роботодавцем формально не розірвані.
До нас, подавши заяву на ім'я роботодавця про розірвання трудових відносин, ми вже в свою чергу зв'язуємося з роботодавцем і з територіальними органами, такі як Пенсійний фонд, Державна податкова служба. Ми будь-якими засобами комунікації з ними зв'язуємося. І датою звільнення вважається наступний день після подання такої заяви.
Яна Чемери зазначає, не варто зволікати. До центру зайнятості може звернутися кожен, хто втратив роботу або потребує підтримку у нових починаннях. Вчасне звернення допоможе скористатися доступними можливостями та зробити перші кроки до стабільного майбутнього.
Роботодавці зацікавлені працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб, так як вони мають право отримати компенсацію від держави за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. За детальною інформацією звертайтеся до Смілянського управління Черкаського обласного центру зайнятості. Наші фахівці нададуть вичерпні консультації та допоможуть з будь-якого питання.